Шановні колеги, сьогодні у нас спільне засідання комісії з фінансів, бюджету і планування і комісії з прав людини, депутатської діяльності, регламенту і захисту прав ветеранів війни та їх родин. На комісію з прав людини. А що мене все забрало?
Ну, я зупиняюся, вон тобі.
Депутатської діяльності, регламенту і прав у нас поступило два питання. Юрій Анатолійович, може, ви доповісте?
Два питання. Так.
Перше питання про затвердження положення.
Так, перше питання.
Да.
20, 21 питання про затвердження положення про громадські слухання Великодолинської селищної ради. І 23 питання звернення до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука щодо недопущення законопроекту, прийняття законопроекту 14005. Це подання було депутата Жолобнюка Анни Васильівни.
Провідними спеціалістами було розроблено положення про громадські слухання. Ми їх маємо затвердити на черговій сесії. Щодо блоку фінансових питань, питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Всі документи опрацьовані фаховими спеціалістами, надані рекомендації про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Там у нас їх 5 людей, списки і документи подані відповідно до чинного законодавства. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України. Про ініціювання розроблення проєкту муніципального енергетичного плану Великодолинської селищної територіальної громади до 30-го року. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради від 30 листопада 2021 року номер 443-8 про затвердження положення про преміювання працівників Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Це положення не зв'язано з виділенням коштів, просто почався опалювальний період і Великодолинська селищна рада з'явився опалювач, і в положення про преміювання просто внесли постанову, по якій на законодавчому рівні він може працювати. Шосте. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Сьоме. Про затвердження меморандуму про співпрацю між Великодолинською селищною Територіальною громадою та Чорноморською міською територіальною громадою. Восьме. Про затвердження розміру фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитом на інформацію, розпорядником якої є Великодолинська селищна рада. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Це ви знаєте, що низка цих питань містить фінансову допомогу нашим військовим Збройним силам України, які узгоджені з військовою адміністрацією. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, їх 4. Ви з ними ознайомлені. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про місцевий бюджет територіальної громади на 25 рік. Ми отримали масу писем. Основні письма, или говорити тільки на то, на що у нас є кошти.
Ну, я думаю, що так. Що ж, писем дуже багато на комісію йде, ми не будемо витрачати ваш час, поэтому дійсно про те, про що, де йде мова за гроші.
Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Новоселів. Капітальний ремонт прилеглої території біля адмінбудівлі Соборна. А, ви мені то дали?
Так.
Да. 26. Ні, це 26. Капітальний ремонт прилеглої території.
Ми обговорюємо навіть те, що входить на 26 рік. Це наші плани, то, що ми плануємо в бюджет.
Ми говоримо зараз про те, на що у нас є кошти.
Да, так.
Капітальний ремонт прилеглої території біля адмінбудівлі вулиця Соборна, 1А. 1 415 109 і техогляд 17 482.
Я там відмова.
Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Центральній. Розробка проекту капітальний ремонт покриття проїжджої частини вулиця Зелена, село Молодіжне.
Напиши, там відмова. Ми написали, там де що відмова.
Розробка документації капітальний ремонт дорожнього покриття частини перехрестя Шкільний, вулиця Зелена, вулиця Озерна, село Молодіжне. Матеріали для ремонту даху багатоквартирного будинку по вулиці Паркова, номер 13, 11 тисяч. Щодо виділення коштів на проведення навчання з питань охорони праці 1720 гривень. Так, тож звернення ми розсматриваємо. А? Щодо виділення, щодо відновлення пошкодженої ділянки огорожі на території ЗДО «Теремок» 35 тисяч. Щодо надання дозволу на перерозподіл коштів. Щодо виділення на прикордонний загін, це ми вже читали.
Угу.
Про виділення
Що ви голосуємо?
Тут немає виділення.
Так, можна я тут? Щодо виділення коштів, що там?
Щодо виділення коштів на ремонт доріжки біля школи село Молодіжне 500 тисяч. Про виділення коштів на ремонт дорожнього покриття по вулиці Виноградна, Кооперативна в сумі 1 370 тисяч. Щодо виділення коштів на ремонт водопроводу Перемога 500 тисяч. Щодо виділення коштів на ремонт водопроводу по вулиці Миру. Так,
990.
щодо виділення коштів на капітальний ремонт самопливного, правильно говорю, колектору в сумі 2 мільйона 508 481.
Так, да.
Щодо виділення коштів на ремонт прибудинкової території по вулиці Паркова, 28. Щодо виділення коштів на технагляд на Паркову, 28. Щодо виділення коштів на послуги з благоустрою парку Центральний в сумі 38 550. Тут на меблі ми не дали, це на 26 рік. Щодо виділення коштів на придбання ліцензійного програмного забезпечення. Це ми вже все. Все, тут по бюджету все. Про внесення змін та доповнення додаток 1 до рішення Великодолинської селищної ради про затвердження соціальної цільової програми «Милосердя в дії» на 22-25 роки. Про прийняття спеціалізованого автобусу ЗАЗ у комунальну власність Великодолинської селищної ради. Про внесення змін до структури та штатного розпису КНП Великодолинського консультативно-діагностичний центр. Там просто змінюються назви посад. Дві посади виводяться і другі інші вводяться з іншими назвами. Це щодо роботи відділу з ветеранів. Безоплатна передача комунального майна з балансу КП «Молодіжне 2» на баланс Великодолинської селищної ради. Там комп'ютерна техніка і програмне забезпечення. Про внесення змін до структури та штатного розпису КП «Молодіжне 2». Це введення посади наглядач кладовища.
Так.
Про надання дозволу на списання продуктів харчування КП «Громадське харчування» і про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування».
Це по похованню.
Да, були зроблені автоматичні помилки, які ми виправляємо. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Герцевій Ларисі Олександрівні у власність квартири 15 у будинку 12 по вулиці Парковій. Про погодження відділу освіти Культури, спорту та молодіжної політики відкриття відділення та внесення змін у структуру та штатний розпис Великодолинської музичної школи Великодолинської селищної ради. У мене все.
Все.
Шановні колеги, ми готуємося з вами до чергової сесії по прийняттю бюджету на 26 рік.
Чергової сесії
Будь ласка, велике прохання комунальним підприємствам опрацювати всі потреби для того, щоб ми, мабуть, з 1 грудня вже будемо сідати потрохи і опрацьовувати да, ті документи, які будуть надходити.
за бюджет. По бюджету на 26 рік.
На 26 рік, я думаю, десь 15, 16 до 20 грудня ми маємо прийняти після того, як прийме держава і прийме область.
Маємо прийняти. Долучайтесь всі, будь ласка, до нас. Всі свої висловлюйте побажання.
Є питання? Прошу проголосувати членів спільної комісії про те, щоб рекомендувати депутатському корпусу Великодолинської селищної ради розгляд відповідних питань на черговій сесії.
Ну, наші.
Хто за? Проти? Утримався? Шановні колеги, дякую. Хочу закрити комісію сьогоднішню. Слава Україні!
Героям слава!